Цьогорічна зима з перших днів засипала Україну снігом. На вулицях утворилась ожеледиця. Транспорт відстає від графіку. Комунальники працюють у посиленому режимі, проте лише їхніх зусиль замало. На допомогу людям, які внаслідок негоди опинилися в ізоляції від зовнішнього світу, як завжди прийшли військовослужбовці Збройних сил України. По всій території України наслідки негоди ліквідовують більше 500 військових, залучено більше 100 одиниць техніки.
Відповідно до вказівки Верховного головнокомандувача нашого президента та прем'єр-міністра було створений штаб, який здійснив координацію управління силами та засобами, які діяли безпосередньо на території 9 областей Західної України.
Найбільше не пощастило тим, кого заметіль застала в дорозі. Кілометрові затори утворилися на автошляхах, що сполучають міста і села. Люди практично опинилися в сніговій пастці. Їм на допомогу вирушили військові. Їхніми силами від снігових заметів вже очищено більше 465 кілометрів автошляхів, евакуйовано близько 200 цивільних автомобілів.
Мы провели 2 дня в снежных заметах. Хотим сказать большое спасибо солдатам Вооруженных сил Украины, которые помогают нам, людям на трассе, в этот трудный момент.
Крім допомоги на дорогах, військові споруджують намети, де люди можуть зігрітися. У кожному пункті обігріву функціонує польова кухня. Усім, хто звертається за допомогою, військовослужбовці пропонують їжу, гарячу воду та чай.
Видано людям, які опинилися в заторах, 350 дободач сухим пайком, була гаряча їжа.
Синоптики обіцяють, що вже незабаром негода ущухне, проте її наслідки доведеться усувати ще не один день. Військові ж зі свого боку запевняють, робитимуть усе, що в їх силах, аби цивільне населення якнайшвидше повернулося до звичайного життя.